І знову починаємо з Харкова, по якому росіяни вдарили на світанку «Іскандером» з касетними зарядами. Де Ес Ен Ес повідомило про одного загиблого чоловіка. Кількість поранених внаслідок балістичної атаки понад сімдесят людей, травмовані п'ятеро дітей, четверо постраждалих у тяжкому стані.
Величезна кількість багатоповерхівок пошкоджені, люди поранені, люди в шоці від такого жаху. Працює Червоний Хрест Харківської області, надає допомогу, першу допомогу, психосоціальну допомогу. Працюємо, всі комунальники, всі служби працюють на допомогу людям, місто Харків.
Загін швидкого реагування на місце події був в течение двадцяти хвилин. Працює на цей час сім екіпажів, виведено більше дванадцяти людей з місця події, оказана перша медична допомога. Також винесено маломобільних четверо людей, які транспортовані до лікарень або по адресі проживання діти забрали.
Це сьомий поверх, багатоповерхівки, жіночка самотня з інвалідністю. Вона спала зранку. І ось таке.
Слава Богу, дружина з дитиною встигли побігти у коридор між двох стін. Ось мої вікна. Я замешкався у кімнаті, але вона була з іншого боку. І я не встиг а, потрапити у дверний пройом, і а, летіли наші двері внутрішні. Всі живі, без пошкоджень. У нашому під'їзді я пройшовся відразу по усім квартирам, знайшов двох поранених, а, зустрів а, поліцейського, і він а, далі передав до швидкої допомоги цю інформацію.
Дякую вам за те, що допомагаєте тим, хто поруч, сусідям, друзям, всім мешканцям цього кварталу, у цьому жаху. І вся ротарійська родина, Червоний Хрест, всі разом е, у протистоянні цьому геноциду. Такий жах. Перший поверх, багатоповерхівки, все знесено, і люди живі. Що ваша жіночка робить?
Дружина зараз надає першу психологічну допомогу, і ми працюємо в своїй сфері, скажімо так, в своєму напрямку.
Она придет.
Майже кожного дня ми працюємо. Сьогодні побиті вікна, побиті е, люди. Ось. Допомагаємо, надаємо як е, психологічну допомогу, так і домедицинську допомогу.
Харківська обласна організація надає допомогу постраждалим від вранішнього прильоту. Надається О С Б, плівка для вікон, брезент, гігієна та вода. Будемо працювати весь день, поки не допоможемо всьому населенню, що постраждало від обстрілу.
Сьогодні до нас звертаються усі. Це люди і старшого віку, і молоді люди, і родини з дітьми. Ми допомагаємо тим, кому найважче. Це і первинне відновлення, і перша допомога.